Привіт із Прикарпаття, Західна Україна, Івано-Франківська область. Сьогодні 1 січня, Новий рік. Всіх вітаю з Новим роком, всім здоров'я і пошвидше нашої перемоги. А все інше буде саме собою. Ось як видно, який масовий обліт. Дружній, масовий, кожна сім'я літає. Зараз хмарно, сонця немає. І градусник показує 20 градусів. Ну, це за останні 5 років, що так масово займаюся бджолами, саме більша температура в зимі. Минулого року 5 січня було 14 градусів, сонячно на сонці. Подивимося. Тільки погано, що це 3 дні підряд має бути. Сьогодні другий день, завтра третій день такої погоди. Але якщо не знайдуть ніде пилок, а думаю, що не знайдуть, бо просто його немає, хіба що якесь сміття будуть збирати, то буде все спокійно, все добре. Так, ось ці сімейки, видно, як літають. Ось чути який гул. Так, відкривати не буду їх турбувати. Думаю, що там рихлий напівклуб. Нічого там особливого не побачимо. Так. І ось літають відводки навіть як гарно. Ось як видно. Поспостерігав за ними хвилин 15, то нічого на лапках не носять, ніякої обножки. Але бачу, що по траві лазять, пробують працювати. До місяця квітня буде видно результат цього, який буде розвиток, що буде з бджолою. Звичайно, така погода радує. Радує око обліт бджіл. Але в загальному, думаю, це не дуже аж так і позитивно. Добре, якби вони політали один день. Буває, часто в мене так сонце пригріє на годину в обід, обліталися. І вночі мінусова температура. Це ж так непогано, але так як зараз побачимо. Ось так. Кожна сім'я літає.
Немає такого вулика, де б не літали. Ось тут так. Яка ще бджола добре не проснулася. От, лазить, відпочиває, не застине, бо тепло. Так, ось цим бачу, підмор витягають. Трохи важко через загороджувач. Але нічого. Що витягнути, то витягнути, а решта витягнуть синички. І ось така ситуація. Так, ще одну хвилинку послухаю, як вони жужжать. Який гарний гул. Ну, це повноцінний масовий обліт. Не завжди так дружно і в березні облітуються. Переважно дрібні обльоти. Кінець лютого в мене, початок березня. Це десь така кількість на середину березня, такий обліт. Теплий вітерець, дуже теплий. Все, ще раз всіх з Новим роком і з прийдешніми різдвяними святами. Всім нам миру. Всім здоров'я. Пока.